Доброго дня, шановні колеги. Мене звати Валентина, я є представницею Центру гідності дитини Українського католицького університету. Головна задача нашого центру – це є творення культури, де гідність дитини є абсолютною цінністю. І ми вже більше 3 років займаємося превенцією насильства над дітьми, зокрема сексуального насильства. Саме тому ми працюємо з трьома основними інституціями, які найбільше взаємодіють з дітьми. Це є освіта, медицина та церква. І сьогодні ми з вами поговоримо про те, що є безпекою дитини в освітньому середовищі, і найголовніше те, яким чином ми можемо виміряти наявний рівень безпеки в школі. Я сьогодні презентую вам інструмент, який безпосередньо розроблений нашим центром. Але перед тим я би хотіла трохи актуалізувати наше питання і презентувати статистику наших досліджень. Розпочну з нашого великого репрезентативного дослідження 2021 року. Ми провели всеукраїнське дослідження для того, щоб зрозуміти, який є досвід українців у питанні сексуального насильства. І ми маємо наступні дані. 23% опитаних зазначили, що вони є жертвами сексуального насильства у віці до 18 років, 4% з них є безпосередньо жертвами зґвалтування, 43%, будучи дітьми, про це ніколи нікому не розказували. Також ми маємо такі не дуже приємні дані, що досі 21% опитаних зазначив, що винними у сексуальному насильстві є як кривдник, так і жертва. Хоча ми маємо завжди пам'ятати, що коли ми говоримо про жертву насильства, вона не є винною, тому що вона не несе відповідальність за дії іншої людини. Так само, коли ми запитали, хто є відповідальним за попередження сексуального насильства щодо дітей, ми бачимо основні три категорії, яких визнали, скажімо так, найбільш відповідальними. Першочергово це є батьки, а друге та третє місце посідають працівники сфери освіти, саме педагоги, шкільні психологи та соціальні педагоги. Тобто ми бачимо, що кредит довіри до працівників сфери освіти є досить великим, тому що дитина по факту більшу частину свого життя в дитинстві саме проводить в школі, тому освітяни першочергово мають вміти реагувати на насильство і найголовніше – попереджати його. Чому саме попереджати? Тому що наша задача розставити запобіжники таким чином, щоб мінімізувати цей рівень насильства, можливості насильства, і створити повністю безпечне середовище для дітей, щоб вони почувалися спокійно та, вибачаю за тавтологію, безпечно. Крім того, велика організація Stop Sexting провела дослідження щодо безпеки дітей в інтернеті, і ми бачимо, що майже чверть опитаних дітей потрапляли в ситуації сексуального насильства в інтернеті. 75% з них, що є більшістю, ніколи не ділилися про це з дорослими.
Нещодавно, у 2023 році, ми провели репрезентативне дослідження «Школа безпечна для дитини» на базі Львівської міської територіальної громади. Ми, по факту, зробили такий перший вимір рівня безпеки в школі на базі конкретної МТГ. І наша задача першочергово була в тому, щоб зрозуміти, як дитина розуміє, що таке безпека і що таке почуватися в безпеці в школі. Саме тому першочергово ми опитали 2000 дітей, 800 батьків, а також представників сфери освіти, саме представників адміністрації шкіл, шкільних психологів, класних керівників тощо. І коли ми запитали, як діти розуміють, що таке безпека, ми бачимо таку хмару, де зазначено, що найбільше впливають на безпеку відсутність булінгу, хороші оцінки, доброзичливі стосунки з учителями, дружня атмосфера в школі, спокійний та гарний настрій, медичні працівники, бути на зв'язку з батьками, відсутність бійок, надійне комфортне укриття, що дуже важливо в наших реаліях, та можливість, скажімо так, звертатися до вчителів у випадку, якщо є щось не ок. Після того ми ці дані проаналізували і зрозуміли, що найбільше впливають на безпеку саме не фізичні фактори, тобто все, що пов'язане з, можна сказати, таким психологічним спокоєм дитини і все, що впливає на психологічну безпеку. Тому ми маємо таке співвідношення: 69% – це елементи нефізичної безпеки, і тільки 31% саме має вплив на фізичну безпеку. Крім того, ми маємо ще наступні результати, що кожен десятий учень перебуває у небезпеці в школі. Кожен двадцятий засвідчує принаймні одну ситуацію, яка може ставити під загрозу небезпеку для психологічного здоров'я дитини. І 8% опитаних щодня засвідчували випадок присоромлення учнів в школі. Також, коли ми запитали про те, чи всі конфлікти в школі вирішуються справедливо, ми бачимо, що 26% учнів з тим свідченням не погоджуються. Тобто це є достатньо високий відсоток, коли ми бачимо, що погоджуються щодо вирішення справедливого вирішування конфліктів в школі 36%, тобто різниця є дуже невелика. Також на кожного п'ятого учня в школі вчителі кричать щодня, 20% засвідчують відмову вчителів про використання вбиральні під час уроку, і 16% кажуть про фаворитизм, тобто ці діти щодня спостерігають про те, що вчителі нерівно ставляться до дітей в класі, що так само нині є великою проблемою.
Так само, коли ми говоримо про відчуття безпеки з різними учасниками освітнього процесу, ми бачимо те, що найбільшу тривожність серед учнів викликають саме сторонні люди в закладі освіти або на території закладу освіти, що є 19%. І на другому, третьому місці ми бачимо, що це є завучі та директори закладів освіти. І якраз ці два фактори ми маємо ставити під велике питання, чому діти почуваються не ок, коли є в присутності директора або іншого представника адміністрації школи. Щодо, навпаки, позитивної статистики, коли ми запитали, до кого діти першочергово звернуться по допомогу, якщо будуть почуватися недобре в школі, ми бачимо, що найбільший кредит довіри в даному випадку є класний керівник, що є дуже добре, тобто ми можемо говорити про те, що класні керівники мають добрі стосунки з дітьми в школі. Друге місце у нас є друзі в школі, і на третьому місці ми бачимо батьків та опікунів. Тобто так само ми маємо розуміти, що класний керівник відіграє велику роль, діти йому довіряють, саме тому класні керівники так само мають вміти розуміти потреби дитини, розуміти, як вести комунікацію дитини, якщо дитина повідомила про небезпеку, і ефективно допомогти їй в вирішенні всіх запитань. Так само ми запитали, що може зробити школу більш безпечною, і ми бачимо тут так само представлені як фізичні, так і нефізичні аспекти. Тобто в даному випадку ми запитали як учнів, так і батьків дітей, і ми бачимо, що обидві категорії респондентів зазначили, що новий ремонт в школі відіграє велику роль для фізичної безпеки, спеціально підготовлений працівник відповідальний за безпеку. Хоча ми бачимо навіть таку статистику, що 60%, 59% проти 69%. Так само важливою роллю є безпосередній доступ до консультації психолога. На жаль, коли ми там проводили в тому числі якісне опитування і спілкувалися під час інтерв'ю з дітьми, деякі діти навіть не знають про те, що в школі є психолог, до якого можна звернутися по допомогу, а батьки навпаки засвідчують про те, що нині, особливо в наших реаліях, коли ми маємо великий відсоток впливу стресу, в тому числі на дітей, наявність психолога в школі відіграє дуже велику роль, тому що є дуже висока на то потреба. І крім того, ми бачимо, що наявність спеціального підготовленого працівника, який буде посередником в конфліктах, так само дуже сильно впливає на відчуття безпеки в школі. Тобто це питання про справедливість, що коли ми маємо певну конфліктну ситуацію, дитина може спокійно звернутися по допомогу до людини, яка в її інтересах зможе допомогти їй цю проблему розв'язати.
Так само, коли ми говоримо про складові безпеки, ми маємо такі три основні категорії. Це є відсутність загроз, реагування на загрози та сам безпечний простір. Якщо ми будемо говорити загально про безпеку дитини, що важливо? Загальна безпека дитини в школі складається з основних факторів. Це наявність безпечного середовища, де на дитину немає якихось впливаючих негативних факторів на її безпеку, і безпечний дорослий, тобто людина, до якої дитина може звернутися по допомогу і знати, що ця людина буде реагувати в її інтересах. І саме по цих основних напрямках ми будемо з вами і, скажімо так, вимірювати нашу безпеку в закладі освіти. Зараз я хочу вам презентувати наш опитник, розроблений Центром гідності дитини Українського католицького університету на базі нашого дослідження «Школа безпечна для дитини». Це є короткий опитник, який якраз буде нам показувати основні складові безпеки в нашому закладі освіти по цим основним трьом категоріям. Це опитування є повністю анонімним, тобто ви будете реєструватися, але ваші дані будуть збережені та захищені, і ніхто не буде знати про те, що саме ви пройшли це опитування. Саме тому ми одразу просимо про те, щоб, будь ласка, будьте об'єктивні, бо саме це допоможе вам найбільш ефективно визначити наявний рівень безпеки в школі. Щодо самої технології цього опитника. Коли ми розпочинаємо тестування, ми бачимо основну зону реєстрації. В даному випадку ми вказуємо наш емейл, область, в якій ми перебуваємо, назва міста, хай це буде, до прикладу, Львів. Обираємо тип закладу освіти, можемо взяти там початкова школа. Ваша посада, класний керівник, назва закладу освіти. Ви тут вписуєте свій заклад освіти. Для чого це робиться? Для того, щоб ви, наприклад, зараз пройшли опитування, але через рік ви хочете подивитися, чи є якісь зміни, ви можете повторно пройти цю форму і побачити вже, порівняти наявний результат, що було, то що стало. Після того, як ми заповнили форму реєстрації, ми натискаємо на кнопку «Продовжити» і бачимо перший блок. Перший блок у нас називається «Відсутність загроз». Для кожного блоку є свої окремі нотатки. В цих нотатках ми позначаємо певну теоретичну інформацію, яка допоможе нам краще зрозуміти суть наших запитань. В даному випадку ми з вами будемо говорити про загрозу насильства, тому ми маємо розуміти, що таке фізичне насильство, що таке психологічне насильство і що таке сексуальне насильство, бо найбільш цих термінів найбільше буде торкатися запитань. Всі запитання, вони мають під собою коротку відповідь так або ні. Ми з вами швиденько промаркуємо їх, поки не будемо вчитуватися про це. Питань є трохи, там, в першому блоці їх не дуже багато, в другому їх буде трохи більше, але найголовніше нам зрозуміти і заповнити, зрозуміти, що буде далі. Так, другий блок у нас називається якраз реагування на загрози. Тут ми додаємо до себе, що таке політика безпеки дітей в школі, кодекс поведінки та офіцер безпеки.
Далі в нас з'являється також можливість відповіді частково, тобто коли в нас є певний фактор безпеки, але він виконується певною мірою, ми не можемо сказати, що він виконується 100%, ми обираємо варіант відповіді частково. Саме ми швиденько з вами зараз промаркуємо відповіді, в тому числі для чого нам потрібно відповідати на ці питання, тому коли ми отримаємо результат, ви будете мати для себе певний список корисних джерел, які допоможуть вам підсилити ваш рівень безпеки в закладі освіти. Я вам їх продемонструю після того, як ми пройдемо повністю опитник. Так, десь щось пропустила. І останній блок у нас пов'язаний з безпечним простором, тобто ми обираємо фактори, які впливають безпосередньо на безпечний, скажімо так, матеріальний простір в закладі освіти. Після того, як ми закінчили відповідати на всі запитання, ми бачимо таку загальну статистику і бачимо шкалу заповнення рівня безпеки по кожному з блоків. Тобто в даному випадку в мене відсутні загроз 43%, що вже можна задуматися, що в нас точно щось є наявне, з чим треба буде працювати. Реагування на загрози у нас є 55%, тобто наші протоколи реагування так само потребують підсилення, і безпечний простір. І тут ми можемо якраз роздивитися, чого нам не вистачає для того, щоб шкільне середовище було більш безпечним. Після того, як ми побачили основну інформацію, ми можемо переглянути деталі. В даному випадку ви можете для себе завантажити свої результати. Для чого це потрібно? Для того, щоб, наприклад, ви можете цей опитник використовувати як постійний інструмент і, наприклад, собі робити скринінг безпеки в школі там раз на кілька місяців або раз на півроку, раз на рік, і ви таким чином зможете завантажити попередні результати, в них буде зазначено дату та час проходження опитування цього, і ви можете себе порівняти, там, наприклад, пройти перше опитування, вжити певних заходів і подивитися, чи вплинуло це на рівень безпеки. В даному випадку в нас є два маркери. Перше – це зеленим. Зеленим позначені відповіді, які відповідають високому рівню безпеки в школі. Червоним позначені відповіді, які можуть частково ставити під загрозу безпеку дітей та потребують 100% підсилення. Крім того, якщо ви матимете певні джерела інформації, які могли би нас підсилити в тому числі, ви можете з нами ділитися і відправляти їх на пошту центру для того, щоб ми ці джерела додавали до списку, який буде наявний в цьому опитнику.
Після того, як тест вже пройдено, ми бачимо реєстраційні дані. У нас є загальний відсоток результату. В даному випадку загальний рівень безпеки в нас є 55%, що точно потребує підсилення. І далі ми можемо бачити детальну інформацію по кожному з блоків. Тобто в даному випадку, наприклад, розберемо першу відповідь. Ми бачимо, що у нас є питання, чи знаєте ви або були свідком випадку фізичного насильства над дітьми з боку інших учнів. Ми бачимо відповідь так, тобто це ситуація, яка потенційно є небезпечною в школі. І для того, щоб ми її могли підсилити, ми можемо відкрити і побачити, що в нас є конкретні джерела, які можуть допомогти. В даному випадку ми бачимо курс «Сейфгардинг безпеки дитини в освітньому середовищі». Це є онлайн-курс нашого центру, який є розроблений для, скажімо так, педагогічних та непедагогічних працівників шкіл, для того, щоб розказати коротко, що є насильством, яким чином можна допомогти дитині з цим впоратися, що робити, якщо дитина безпосередньо прийшла і попросила про допомогу, а також основні психологічні маркери поведінки дитини, яка потенційно може бути скривдженою, і так само потенційні маркери, чи маркери поведінки потенційного кривдника, що є дуже корисним. І так само ми бачимо деякі посібники <clears throat> і статистичні дані щодо індикаторів фізичного та психологічного сексуального насильства. І так буде по кожному з запитань, ви зможете переглядати ці джерела. Під час завантаження нашого файлу з даними всі ці джерела у вас зберігаються як гіперпосилання. Тобто ми маємо такий інструмент, який точно зможе вам допомогти і подивитися, що є наявною школою, та допомогти покращити освітнє середовище.